Виконаємо вправу "Кругова діаграма". Завдання. У середовищі програмування розробіть проект, в якому у вікні головної форми буде побудована кругова діаграма, яка демонструє склад повітря. І ось така діаграма дана. Спочатку проведемо попередні деякі розрахунки. З курсу хімії вам відомо, що у повітрі міститься кисню 21%, азоту 78% і лише 1% припадає на інші домішки. <clears throat> Оскільки весь круг це повний кут, так, буде і 360 градусів. Відповідно, для кисню 21%. Тобто нам потрібно знайти 21% від 360. 21% 75,6. Тобто кут ось цей для кисню 75,6 повинен бути. Також для азоту 78%. 360 множимо на 78%. Це є 280,8%. Це ось цей кут. Так, для азоту. І залишився 1% кут для інших домішок. Тобто знову 360, знаходимо 1% від 360, маємо 3,6 градуса. Це кут найменшого сектора. Тепер переходимо до створення ось такої діаграмки. Отже, нам потрібно створити саму кругову діаграму. Ну, тут є ще легенда. <clears throat> Ну що ж, спробуємо. Отже, спочатку імпортуємо все із, відповідно, Tkinter. Так, створюємо новий проект. Імпортуємо все з модуля Tkinter. Після цього створимо вікно за допомогою команди Tk. Далі створимо полотно для відображення нашої самої діаграми. Полотно виберемо висоту 200 і, оскільки ще легенда в нас тут є, то ширину трішки більшу 300. Тобто створюємо полотно у вікні Windows шириною 300, висотою 200. Колір фону полотна білий. Приєднуємо полотно до вікна.
Pack. Так, команда pack. Далі будемо створювати безпосередньо самі ось ці сектори. Ну, почнемо з найбільшого. Все ж таки. Отже, нам потрібно вибрати саму діаграму. Ми відступимо трішки від лівого краю 10 точок, так, оскільки в нас є ширина 300, 100 на легенду відводимо. Відповідно, 200 на 200 – це, по суті, квадрат, в якому буде міститися сама діаграма. І зробимо відступи по 10 точок, тобто сам квадрат нам буде починатися від x10, y10 і закінчуватись x190, y190. Тому це будуть перші точки, які треба нам прописати. Далі кут, де буде починатися від 90 градусів, ось звідси, і будемо рухатися в проти годинникової стрілки до 280,8 градуса, тільки з мінусом, тому що протилежний напрямок. І це виглядатиме ось так. Створюємо відповідний сектор. Він буде блакитним кольором, так як і в нас на діаграмі. Відповідно, 78% буде відповідати те, що ми рахували, 280,8 градуса. Мінус вказує на те, що нам будувати треба в цю сторону проти годинникової стрілки. Початок буде ось в 90 градусах. Ну і розмір квадрата, в якому поміщена сам сектор. <clears throat> Далі аналогічно будемо будувати вміст кисню, сектор, який відповідає вмісту кисню. Єдине, що тут слід врахувати, ні, все-таки, мабуть, краще спочатку інші домішки, а тоді будемо будувати кисень. Тобто побудуємо інші домішки. Розмір в нас, відповідно, тут 3,6 буде відповідати 1%. Ну, відповідно, знову ж таки, квадрат, в якому будується сектор, заданий такий же, початок знову з 90 градусів і кут 3,6. Зафарбовуємо зеленим кольором. Далі стосовно червоного сектору, те, що відповідає кисню. Тут трішки треба змістити нам сам сектор, бо він починається вже не від 90 градусів, тому це виглядатиме так. Початок у нас буде 90 і ще додати 3,6, ось це зміщення, яке відповідає зеленому сектору. Тому початок у нас буде 93,6 Так, кут градуса. Ну і закінчення 75,6, оскільки сам кут у нас буде, який відповідає 21%, 75,6 градуса. Оце фактично вже в нас побудована сама діаграма, з якою ми будемо працювати. Також у нас ще є легенда. Легенда у нас складається із трьох квадратиків і трьох написів. Так? Отже, перший квадратик. Нам потрібно намалювати відповідний квадратик командою Create Rectangle. Відстань 200, ну приблизно так. 200, тому що у нас після закінчення самої діаграми має бути 90. Ми собі підбираємо висоту, де буде починатися даний квадратик. Далі 10 на 10 беру розмір. Відповідно, далі налаштовую так, колір blue, відповідно цього квадратика. Далі записуємо напис азот. Напис має бути після квадратика, тому підбираємо координати напису таким чином, щоб він розмістився в потрібному нам місці. Ну, в даному випадку це координати 225, 95. Аналогічно створюємо і розміщуємо інші ось ці квадратики і написи. Тобто тих два рядки, по суті, нас дублюються із деякими змінами. Ну, а саме, зокрема, зміщення відбувається вниз. Так, для квадратиків це є квадратик червоний і квадратик зелений ще нижче. Напроти них також будуть розміщуватися відповідні написи. Ось такий вигляд має така програмка, що повинна відображати дану діаграму. Перевіряємо, як воно працює. Так, збої у нас ідуть. Давайте ще раз спробуємо. Ось маємо такий вигляд даної діаграмки. Ми маємо зображення саме діаграми із секторів і, відповідно, легенду із зразками кольорів та написами.